В Києві 7 ранку і в марафоні «Час новин», які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Вночі російські війська вчергове здійснили масовану атаку дронами, зокрема по Харкову. Під ударом були три райони міста – Київський, Шевченківський та Новобаварський. За даними місцевої обласної військової адміністрації, постраждало двоє людей – це 46-річна жінка та дівчинка віком 2,5 роки. Дитина дістала гостру реакцію на стрес. Є постраждалі внаслідок нічної атаки безпілотниками і на Київщині. У Вишгородському районі 35-річний чоловік зазнав осколкових поранень, а двоє пенсіонерів – гострої реакції на стрес. Пошкоджено два багатоповерхові будинки, приватні садиби, гаражні приміщення та автомобілі. Горить складське приміщення. Україна розширює виробництво зброї за кордоном. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Розповів про підписану напередодні з Данією угоду щодо спільного виробництва. Це перший такий проєкт для нашої держави. Також Зеленський зазначив про збільшення спільної роботи зі Сполученими Штатами Америки стосовно виробництва дронів, що вже цьогоріч дасть Україні додатково сотні тисяч БПЛА на спеціальних умовах, зокрема і пріоритетних нині безпілотників-перехоплювачів. Завданням для нашої держави, сил оборони і бізнесів, що працюють за цим напрямком, наголосив президент, є нарощення результативності буквально щотижня.
Це і більше виробляти таких дронів, і більше тренувати операторів дронів, і набагато більше ефективності в застосуванні перехоплювачів. Відповідальність за цей безпековий напрямок персональна для кожного, хто ухвалює і хто впроваджує відповідні рішення. Перехоплювачі повинні працювати. Також готуємо вже зараз нові наші кроки, які будуть змушувати Росію дійсно відчувати, що за війну Росія буде платити. Відповідальність агресора має бути, буде цілком справедливою і буде дуже відчутною.
А на Росії знову палало. У Генштабі підтвердило, що напередодні наші сили оборони вгатили по російському заводу «Прогрес» у Чебоксарах. Пабліки рясніють кадрами з моментом влучання. Ось як безперешкодно український дрон завдає удару.
Опа, ты сюда летит, сюда летит, сюда летит, сюда летит.
Це неабиякий удар по ВПК ворога, адже «Прогрес» виготовляє адаптивні антенні решітки «Комета», що є важливим компонентом для виробництва, зокрема, шахедів, якими ворог щоночі тероризує Україну. Також ці антени використовують у виготовленні крилатих ракет «Іскандер», компонентів для керованих авіабомб та іншого високоточного озброєння. Наші оборонці невпинно гатять по об'єктах військового виробництва Росії, аби підірвати її воєнно-економічний потенціал та змусити завершити цю війну, зазначають у Генштабі. Результати удару по «Прогресу» нині уточнюються. А вибухи поблизу Владивостока, що на далекому сході Росії, залишили без газу та води морпіхів 155-ї бригади Тихоокеанського флоту країни-агресорки. Про це нам повідомили джерела в українській розвідці. Після вибухів спалахнула масштабна пожежа, а потому на місце прибули російські спецслужби та ремонтні бригади. Однак, за даними наших джерел, гілку магістрального газогону «Владивосток», що проходить узбережжям Японського моря, було знищено. Водогін пошкоджено. Аби приховати цю інформацію від місцевого населення, російські спецслужби навіть вимикали мобільний інтернет та зв'язок в районі бухти Лазурна. Вибухало і у Саратовській області. Найгучніше було у Енгельсі. Тут, кажуть місцеві жителі, пролунали вибухи поблизу воєнного аеродрому, звідки російська стратегічна авіація злітає атакувати Україну. Результати цієї атаки уточнюються. Потерпав, за повідомленням Генштабу, і російський аеродром Борисоглєбську у Воронезькій області, який ворог також активно застосовує для ударів по нашій цивільній інфраструктурі. Українські оборонці поцілили по складу з керованими авіабомбами, знищили навчально-бойовий літак та, ймовірно, пошкодили інші борти. А в російських аеропортах через загрозу атак безпілотників трапився колапс. Телеграм-канал «База» повідомляє, що майже сотню авіарейсів скасували, ще кілька сотень перенесли вчора в Москві та Санкт-Петербурзі. Сотні пасажирів годинами не випускали з салонів літаків. Деякі скаржилися, що провели в очікуванні на борту понад 4 години.
Рейс 6290, Магадан, Москва. Вот только-только подают трап. Сидели, ожидали трап около часа, наверное. Часа два следовали от взлетной полосы до места стоянки. Сейчас еще неизвестно, сколько будем добираться до здания аэровокзала.
Найскладнішою ситуація була в Шереметьєво, де затрималися понад 170 рейсів і півсотні скасували. Через це в аеропортах утворилася тиснява з пасажирів, які прибували, і тими, хто досі не зміг вилетіти. Вони сиділи або лежали просто на підлозі, адже вільних місць не було навіть у бізнес-залах.
А далі чергові откровення полоненого окупанта. Двічі ветеран так званої СВО із тяжкими пораненнями нарікає на своїх нелюдів-командирів, але засуджувати саму злочинну путінську агресію не квапиться. Він колись сидів у в'язниці за вбивство, здобув амністію за участь у війні, повернувся додому із пробитою головою, але через сімейну сварку знову рушив на фронт. І цього разу позбувся там лівої руки, коли командир відрядив його разом з іншими скаліченими на штурм.
По контракту.
Подписали контракт?
Так точно.
А что сподвигло?
Семейные обстоятельства, алкоголь. Дома поругались с женой. Из-под контроля вышел.
Віднедавна однорукий Микола з російської глибинки не дочуває і повільно говорить. Дається взнаки скалкове поранення у голову, яке він дістав ще під час свого першого походу на так зване СВО.
Я же приехал в 23-м году с СВО. Дома год с лишним был.
А, то есть вы уже не в первый раз.
Ну, да, получается.
А в первый раз как попали?
С тюрьмы
А сидели за что?
за убийство.
Повернувшись на злочинну війну, 35-річний окупант так само дістав численні скалкові поранення. Жаліється, навіть не встиг долікуватись, як командир відрядив у штурм із ватагою інших скалічених.
Нас больных отправили на войну. Собрали с больницы, отправили всех.
Каких больных?
Ну, трехсотых тяжелых есть там, на костылях. Отправили в штурм.
В штурм на костылях?
Ну да.
И что с ними произошло?
Ну все, 200. Ну а что, он ничего не может. От птицы он уже не убежит. Не спрячется.
Вы говорили командиру, что вы не в состоянии?
Говорил,
А он что?
надо идти, надо выполнять задачу. Какую задачу, мы не дойдем. Все равно отправили.
Під час щільного обстрілу Микола зазнав поранення у руку, наклав турнікет, доповз до наших. За півтори доби армійці змогли його евакуювати, але кінцівку вже було не врятувати.
В локтевом суставе, где изгиб, дырка была, ну, не было мяса, получается. Через полторы сутки только, ну, сняли, ну, руке уже все. Там выбор был либо рука, либо вытекаешь полностью.
Вот скажите, ради чего вы стали инвалидом?
Для своей глупости, что вообще приехал.
Если была возможность встретиться с командиром, который вас отправил на этот штурм, что бы вы ему сказали?
Я его задушил.
Найманець раз за разом скаржиться на нелюдське ставлення з боку російського армійського керівництва та зауважує, от якби ж господа офіцери давали долікуватись, то можна й воювати.
Против воли человека отправлять на смерть тоже нельзя.
Ну, вы же добровольно сюда приехали.
Ну, добровольно. Ну, лечить же надо все равно. Когда вот он же выполнял задачу свою. Вот откатите его, полечите, дайте ему отдохнуть, он пойдет опять. Но ему не дают этого, опять начинают толкать его вперед.
Вы недовольны только вот таким бесчеловечным обращением. Все остальное вас не смущает. То, что вы на территории чужого государства приехали сюда убивать людей. С этим у вас моральных каких-то вот проблем нет.
Я вообще против войны.
Но вы приехали на войну.
Нині з полоненим працюють слідчі та контррозвідники СБУ. Той перепрошує в українців за те, що припхався із війною, та обіцяє більше не повертатись.
Когда вернетесь домой, что будете рассказывать жене?
Первое, я хочу извиниться перед ней очень сильно. Я за столько лет, столько ей дерьма принес.
А перед украинцами не хотите извиниться? За то, что дважды сюда приехали убивать их?
Хочу. Хочу. Извините меня за мои поступки. Я никого не убивал. За то, что приехал сюда. Больше я сюда никогда не приеду.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Героїня нашого наступного сюжету у рідному Алчевську на Луганщині працювала кранівницею на металургійному комбінаті. Але з приходом руського міра не захотіла жити під окупацією і переїхала на Черкащину, на землю своїх дідів. Тут, на подив односельців, замість картоплі почала садити лаванду. У ній і сама шукає розраду, і запрошує туристів вдихнути на повні груди природного заспокійливого.
Це моє натхнення, це моя любов. Я її кохаю, як дітей, цю лаванду.
2,5 тисячі кущів лаванди виплекала переселенка з Алчевська Євдокія Кубухова. 6 років тому висадила перші 16 кущів. Нині тут буяють відтінками білого, рожевого, блакитного, фіолетового з десяток сортів трьох видів – французької, англійської лаванди і лавандину.
Син каже: мама, ну що ж, картоплі дуже багато, ну навіщо вона нам? А ми до цього жили трохи в Криму і були на лавандових полях, нам дуже сподобалося. Я за цю ідею схопилася, і оце з 16 кущиків я оце все розвела. Навчилася виводити і сімінами, і живцями.
Справа не надто затратна, ділиться пані Євдокія, але вкласти треба душу і знайти час. А лаванда невибаглива у догляді.
Траву тут обсапати, бо вона не любить конкуренції. Вона любить, щоб був простір. Весною стрижу, Уже з березня місяця починаю, обходжу свої володіння, дивлюся, де підсапати, де може якийсь кущик там трохи примерз чи підсох, то я вже обрізаю.
Євдокія Іванівна все життя прожила в Алчевську. Там працювала кранівницею мостових кранів на металургійному заводі.
Це не гірше навіть від лаванди. Це в такому захваті була від цієї краси металу цього гарячого. І це ми обробляли, люди обробляли заготовки. Метал був марка дуже високої якості, на підводні ці човни виготовлювали, ну, для воєнної індустрії. І прийшлося ту красу змінити на оцю.
2015-го через навалу російських окупантів змушена була з мамою переїхати на Черкащину, на землю своїх дідів.
Дали зелений коридор, і все лишилося, і квартира, і все-все-все. Могили батька, чоловіка мого, і все залишилося.
Лавандовий рай тьоті Дусі, як Євдокію Іванівну називають місцеві, видно здаля. І щойно поле вкриває фіолетовий килим, сюди їдуть і йдуть фотографуватися і вдихати аромат звідусіль.
Коли починається сезон, дуже красиво, дуже люблять здаля видно наші лавандові поля. Люди йдуть з усіх країв, фотографуються. Це дуже велике задоволення, дітям дуже подобається.
Щоб привабити відвідувачів і популяризувати справу мами, син Євдокії Іванівни створив сайт. Через нього можна придбати і букетик, і саше, лавандовий чай або ж розсаду. Цьогоріч жінка хоче спробувати виготовляти ефірні масла, декоративні свічки і мило з лаванди.
Просто, щоб люди, ну, відвідували, бачили оце все. Бо зараз таке життя тяжке, людям немає розради якоїсь. А от погуляєш по цьому полю прекрасному, і душа заспокоїться, настрій піднімається.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.